Добрий вечір, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, підписки, лайки, за вашу підтримку. А відео у нас буде сьогодні невелике, тому що два оцих старих притруска <laughs> на дворі вже ніч заходить, пошли по гриби. А чого по гриби? Ночью. На даний час це вже десь начало сьомого <laughs> вечора.
Начало сьомого.
А чого пішли по гриби? Бо того, що Оля з Льохою сходили <coughs> і принесли оберемку. Ой, а ми так бігли по гриби, що я кашлю, бо мошку поймав. <coughs> Застряла мошка даже в роті. Ну,
<laughs> Аби ж ти менше з роззявленим ротом бігав.
так ти ж да пошли по гриби, пошли по гриби, сидів, гарбузи чистив собі, насіння вибирав.
Я вообще хотела сама пойти. Но ти ж думаю, ти ж обязательно обидишься.
Дай.
Що?
Як ти посміла пойти без мене? А пойди.
Ну ти ж завтра з Льошею сходив. А мені завтра на роботу знов.
А пойдемо ми у такий корчаковатий ліс. А де ми поставили корзину?
Ось стоїть і собирай.
Пошли по корзину брати. Так що у нас сьогодні серія гриби номер 2.
В корзині вже он скільки поддубників.
Да, тільки зайшли в ліс, з яких один знайшов я. Да. Так що бачите, ось такий хвойничок, молоднячок. А я навіть не знаю, це його були випиляли. Йому, мабуть, років 5 вже ось який порис. І це в цьому ліску Оля з Льохою приперли. О, ось. А бере, о, ось. Ось які. О, дивись, які є поддубнички молоденькі. Ох, красота. Ох. Подражним трохи вас. Ну, ще поки видно, трошки будемо дражнити. Бо я ж кажу, принес, поперлись ночью. Правда хорошо коло лісу жить?
Чуть не роздавила.
<laughs> На пень наперла. Ну, нічого. Ми, о, фонарик з собою взяли. Хто ще ходить по гриби з фонариком, обзоветься. Так, ось бачите, як березки ось які є. Ну, років 5, мабуть, цьому. Як випиляли. Значить, прибігла і кричить. Я тобі поможу і гарбузи повибирати. І все, пошли по гриби. Пошли ночью. Ой, ну ладно, найдемо щось, уключимося. Ти де там? Ау!
Пішов у ліс.
Я? Ну як, ліс уже вище мене. <laughs> Заблудюсь. Ще не показалось. Ось зворачуй сюди.
Та погодь. Куди зворачує?
Бачите, як Льоша любить казати, мультиків надіється, монстр-пожиратель ходить.
Я щас тобі дам пожирателя.
Сейчас. Надо ж снять, як ти там лізеш.
Бляха-муха. Фу. Вилізла. І куди я вилізла?
Іди сюди. На коленці.
Так я і бачу, що треба на коленцах. На!
На колені. Перед царем.
Подожди, подожди, я щас вилізу, я тобі дам царя.
Ой, іди сюди, щось покажу, і ти мене помилуєш. Де ось зривай, дивись.
Ой-ой.
Дивись. О, о, що. О. А ми, дураки, думали, що в таких лісках нема нічого. Ну, у нас сьогодні тепло днем було.
Так може бабине літо.
Я почувствував мошок, <laughs> повечерався.
Мене мошки накусали, поки корову доїла. Так
О, о, дивіться скільки.
аж волдирями рука взялась.
Дивіться, о, що робиться.
Опа.
Це аби Оля з Льохою не зайшли, ми б тут нічого не знайшли. Ну я надію, що я в цьому лісі вирос, <laughs> так я знайду вихід із його. <clears throat> О, дивись. І ще ж ззаді там я нарвав. Розвернешся акуратно. О, о, дивись. Ну, дивіться. На одному місці, як повніє корзина. А подобники, до речі, гриби добрі є. Коли других нема. Все хорошо. Одно, що тут перелазить треба. Кудись.
На колени!
За які коліна я тоді не розогнусь.
Ага.
Поумнай мені, як Льоша каже.
Дивись, пролез.
Ух, диви який. Ой. <clears throat>
Ёлки-моталки.
Красота. А я то пройшов, а як ти сюди вийдеш?
Мовчки, як і залізла сюди, так і далі полізу. Так, обмундирование поправлю.
А що ти руки закасала? Ти знаєш, кого мені зараз напомнила?
Кого?
Таню з каналу. <laughs> Як порося розбирає, так ти по гриби пішла.
Лови!
А, зроби ще так, як Таня робить. Ну, <laughs> привіт передай.
Корзину лови!
Давай.
Ой, отак. Отак. Поняли, як треба дружин своїх воспитувати?
Сейчас улипнеш.
Хочете... Я все. Все, ой, на, все, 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 все. Пошли, грибочки шукать. Пошли, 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 мои солнышко, грибочки шукать.
Пошли.
Пока я фонарик не загубив. Ух, ну ладно, включимося, як знайдемо щось. Ух, ось. Ну, поки ж ще видно нас. Ми знімаємо. Ну скоро ми можемо одні глаза світитися. От удовольствия, що пошли по гриби. Ну ми трохи помішані гриби збирати, правда? <laughs> А скажи, яка нормальна людина ночі по гриби пойде. Солнышко моє, ти де? Ау. Туточки, діло в тому, що вже темніє. Я думаю, ми вам покажемо ще з фонариком, як ми ходимо. Ми зараз зайдемо у більший ліс. Це тут, як мені не зміняє пам'ять, тут должна бути дорога. Ми ходимо на дорогу. Ми зараз йдемо по-польськи. Так що, що ти, хвастатися хочеш? Бач, живність є по лісу.
Воно вже толком не видно. Сутінки.
Дорога протоптана, й добра дорога.
Ну да. Живність є. Один кабанчик пішов.
Дивись, бо зараз отак наклонюсь, от корч сяду, як хрюкну. Де тебе шукати тоді будемо?
Дивись, щоб ти сам себе не спужався.
Ну сам себе спужаюсь, я з присядку буду. Не страшно.
Проперся кабанчик.
Так а що ти замахав?
Стой, стой там!
Стою, да вон під тим.
Бо потопчеш.
Ну що, видно ще нас? А це он у корчах, он уже скільки в корзині.
Зламався.
Вон. Казала проперся, як кабан. Потоптав.
Кабанчик, не кабан, я сказала.
<laughs> Хоч іще ласково, спасибо, кабанчик. Ну як годуєш, так і вигляжу. Так.
Пошли дальше.
Йдемо далі. Як заблудитися, головне нам тут. Як ви думаєте, ночі заблудимося в лісі чи ні? Світ мой ясний, <laughs> заблудимося вночі чи ні?
Тебе фонарик на лобі буде.
Ну так а що фонарик?
Дорогу
Ага. Я днем могу заблудиться, а то ночью. Да, вже темніє. Вже ось у сумерках.
Вже ми польських не побачимо.
Якщо чесно, я вже взагалі нічого не бачу. Ну нічого. У нас є. О!
Опа.
<laughs> Йдемо з фонариком, щоб не казали. Зараз ще як фонарик сяде, вообще буде хорошо. Держіть отак пальчики, щоб ми знайшли гриби і знайшли дорогу додому. Отак.
Ну, гриби, мабуть, вже не знайдемо ми.
Отак пальчики. Зараз не смійся, зараз знайдемо. Де ще? Ні, головне заявляє. Треба, каже, це є. Днем приходить по гриби. А хто? Я вообще сидів, порався. Поворачиваемся. Де на ту сторону. Я вообще сидів чи порався. <laughs> Чи гарбузи вибирав. Ви гарбузи не да вибирати, я не пам'ятаю, що я поробив. <laughs> Тепер треба сидіти вспоминати, що я попорав. А, пошли на бугор, там по бугру спустимся туда. Так что так собираем грибы. Если что найдем, обязательно включимся и покажем. Покажем?
Ай, не сліпи!
<laughs>
Очі.
Ну, все, ми вже, якщо чесно, все в нашому каналі було. Все знімали, все. Ну, поход ночний в ліс, по гриби. Я щось такого ще, чесно, не зустрічав нікого на каналі. Вже просимо, найдись хоч один грибок, щоб не опозоритися. Со мною як олупениться, і фонарик не поможе. Ну, поки нема нічого. Ну, якщо чесно, бачите ж, ми чесні люди. Ми фонариком освітимо. Дивіться, нема фонарика, в лісі темень. Якийсь голубий платок ходить. А, то ти. Що я можу вам сказати? Одно погано, що вам не видно наших заточок, які ми сосредоточено питаємося ночі знайти в лісі гриб.
Розлупать.
А воно ж уже ой як потемніло.
Ого, вообще темно.
Опа, красота моя ходить.
Там мухомор виліз.
Де?
О!
О, мухомор знайшли. А то що?
Та ні, це поганий.
Подобники баб пройшла мимо, диви скільки.
Йой!
Дивіться, так що ночі гриби знаходяться.
Находиться.
Якщо що, вибачаємося за качество, ну, фонариком знімаю. Тінь затулює, наверное, чи ні? Там ні.
Ні вже.
А, тінь затулює трохи фонарик. Ну нічого, вибачайте за
Ні, хтось он де.
кіну.
Ви.
Вибачайте за качество, ну.
Тю! Не наступила.
А що тут подубник?
От дубник, ну.
Ну, тю, ти ж його бачиш.
Тю.
О. Зараз я вам трохи пронесу просто так, щоб ви теж наче побули в лісі. О, дивись, ще один. А ти кажеш, з фонариком гриби не шукати. Це йдемо просто під дорогою. Щоб ви теж наче побули в лісі з фонариком. Ну, от бачите, що в лісі робить? Взяла бутилку кинула. Ну, я типа прибрав її. Ну, це ж так накидають. Сміття. Так. Ага, так не доказав. Щоб ви теж наче так ощутили, наче йдете, збираєте гриби. Ось, наче несете корзину, висуни корзину вперед, наче на фоні корзини. О, йдете, несете корзину. Ой. Зробимо вам ще. То була у нас утрення гриби, а це вечірня грибна прогулка. Не розганяйся так швидко. Я світити не вспіваю. Ну що, польського не знайшли, але все одно поддубника з фонариком знайшли. Йшли ми по дорозі додому прямо, ну, завернули в ліс, не здаємося. Є у нас надежда знайти польський. Главное, сосну не влупениться головою. Кажу, пошли ще так пройдемо, на косую вийдемо з лісу.
Прийдемо додому, Оля скаже, які ви дурні польські у таку темень.
А які я дурний, я вообще по грибів так ходить посеред ночі. Нічого вони гриби шукають. Чесно кажу, це я перший раз теж в житті так по гриби пішов.
Трава, дід, пошла, тут уже не буде.
Ух, допхались ми додому. Уже на дворі повна темень. Так що, ну як вам сказати, з фонариком і дивіться, пів корзини грибів назбирали. Плюс ще не знаю, де Оліни є з Льошею, добавимо і буде корзина. Хай зараз сидять вони чистять, а ми будемо допоруватися, тому що не порано толком не що. Так що, ну так як зараз починаються відключення света, вечором робити нічого, берете фонарик, берете корзину і йдете, як два цих притрушених в ліс гриби ночі. Ну, хоч притрушені, не притрушені, ну, назбирали. І зробили вам таку чудову вечірню прогулку. Кому подобалась така наша прогулка, ставимо лайк, коментуємо, не жаліємо ні лайків, ні коментарів писати. Бо щось я бачу, у вас пальці, мабуть, тут мозолики, вавочки появились, що не хочете писати, на кнопочки нажимати. А так, бажаємо всім мирного неба і чекаємо наших наступних відео.